Наш ніс допомагає нам відчувати запахи. Він може впізнати і квіти, і смачні страви, і навіть небезпечні речі. Ніс – це маленький охоронець нашого здоров'я. Якби не ніс, ми не змогли б насолоджуватися запахом свіжих квітів. У казках бувають носи, які мають чарівну силу. Наприклад, ніс Буратіно виростав, коли він говорив неправду, а інші герої використовували свій ніс, щоб знаходити запахи. Казкові носи вчать нас, що правду завжди краще говорити чесно. Не можна нюхати невідомі банки чи пляшки. У них може бути небезпечний запах, який зашкодить здоров'ю. Розумні діти завжди обережно бережуть свій ніс. Краще запитати дорослих, ніж ризикувати здоров'ям.
Якщо нюхати все підряд, можна втратити відчуття запаху. Також гарячі страви можуть обпекти слизову носа. Краще берегти свій ніс і відчувати тільки приємні аромати. Наш ніс щасливий тоді, коли ми ставимося до нього з турботою.
Шкіра – це наш захист і прикраса. Коли вона чиста, ми почуваємося здоровими та щасливими. Брудна шкіра може легко захворіти, тому її потрібно щодня мити й доглядати за нею. Діти доглядають за шкірою, купаючись і приймаючи душ. А на пляжі їм треба ховатися під парасолею та мазатися кремом від сонця, щоб захиститися від опіків і хвороб. Адже шкіра любить чистоту, свіже повітря й ніжне ставлення.
Завжди мий руки та тіло з милом. Бережи шкіру від подряпин і від сонячних опіків. Чиста шкіра – здорова шкіра, а здорова шкіра допомагає тобі бути сильним і веселим.
Маленьким дітям можна дивитися мультики не більше п'ятнадцяти хвилин на день. Якщо дивитися довше, болітимуть очі й вушка. Краще вийти погратися на вулиці з друзями. Там на тебе чекають пригоди, які цікавіші за телевізор.
Наші очі й вуха теж потребують відпочинку. Телевізор і комп'ютер не повинні бути головною розвагою. Рухливі ігри, малювання та книги корисніші для дітей. Очі й вушка скажуть тобі дякую, якщо ти відпочиватимеш від екранів.
Берегти ніс, шкіру, очі й вуха дуже важливо. Не нюхай невідомі речі. Мий шкіру й бережи себе від сонця. Дивися мультики трішки, а більше грайся й рухайся. Тільки той, хто піклується про своє здоров'я, завжди буде сильним і щасливим.
До нових зустрічей!